Мої вітання! Ви на каналі Пухнасті історії в'язання від Катрусі. Отже, в нас закінчився шалений тиждень стартів у червні місяці, і далі розпочинається гра «Магічний кубик». В чому суть гри? Організатор Олена Буганова, посилання на її канал та канали інших дівчаток-учасниць залишу в описі під відео. Кожного вечора кидає нам кубики інтерактивні, і там випадає два, ну, два числа. Наприклад, там три, чотири, п'ять, один. Ну, і зараз показую вам свій пронумерований списочок. Ой. Ось він. Так, видно. І по цьому списочку, тобто підбираємо процес, який випав, один чи два, і весь наступний день в'яжемо. Звіт можна знімати або в той день, або вже показувати в кінці тижня. Тобто п'ять днів підряд Оленка кидає по два кубика, ми в'яжемо. Потім субота, це в нас сімнадцяте число, буде день тиші. Можна, можна нічого не в'язати, можна просувати якийсь із процесів, можна просувати всі процеси, можна просувати е, ті процеси, які не увійшли в магічний кубик. І е, в останній день вісімнадцятого числа в неділю ми будемо показувати заключне відео. Отже, ось всі мої процеси, ось баночка з маркерами. Зараз будемо відмічати початок кожного старту. Ну, не старту, а роботи тут вже всі початі, щоб потім уже не витрачати час на те, щоб відмітити, коли який, де яка робота починалася. Отже, перший футболка регланом. Це я назвала ось оцей виріб. В'яжеться з літньої пряжі, я вже говорила в стартах, що склада я її не знаю. Скоріше всього, тут віскоза і або бавовна, або бамбук. Ну, вона така слизькенька на дотик. Спиці тут два сімдесят п'ять. Ось на такій зараз стадії. Зараз я поставлю ось якраз початок ряду. Десь отут маркер такий контрастний, мабуть, поставимо якийсь, який, який, оранжевий, ось. Візьмемо, ой, це тут все затулило, ну нічого. Так, ставимо тут ось маркер. Так.
Це процес номер один. Так, і відкладаємо його. Процес номер два – вишиванка гачком, яку я починала вже дуже-дуже давно. Ще, мабуть, у березні місяці. Так, це було з проекту «Вишиванка. Генетичний код нації». Також організатором Оленка, але я заключне відео так і не виклала, бо, бо не виклала. Хоча там у мене трошечки є позняти. Так, ось на такій вона зараз стадії. Я її потрошечку пров'язувала. Ось, дивіться, від, від підрізів ось скільки пров'язано. Зараз навіть лінійкою можна проміряти. Ось скільки тут, ну, п'ятнадцять десь шістнадцять сантиметрів відв'язано. По передній частині йде ось такий візеруночок, а спинка в'яжеться просто стовпчиками з накидом. Так, зараз ставлю також, це маркер, бо ниточка розпускається. Я отут на початку ряду на боковинці також поставлю маркер. Давайте червоний. Так, ставимо тут маркер. В'яжу е, вишиванку, це пряжа сто відсотків льон, в ста грамах шістсот п'ятдесят метрів, е, і гачок один і п'ять, півтора. Так, це моя вишиванка гачком. Там, до речі, дівчатка вже дуже багато нав'язали такої краси в групі у Телеграмі виставляють. Ну, сподіваюся, що я колись також свою закінчу. Так, третім процесом у мене будуть шкарпетки. Чому написала шкарпетки? Значить, дивіться, від стартів я одну шкарпетку таки закінчила, та, що була, маркери поки що залишаю, щоб почати таку ж іншу. Ось така ниточка. Це нитка, ось і етикетка від неї. Регія Шахенмайер, Котлор Тутті Фрутті. Колір нуль чотири чотириста двадцять чотири, це сімдесят два відсотки бавовни, вісімнадцять поліамід, десять поліестер. Ниточка трошки пружинить. В'яжу на спицях два двадцять п'ять. Ось на оцих. Ось. Тобто, значить, дивіться, якщо я закінчу вдруг, ну, може, процес третій буде там випадати кожен день, я ж не знаю. Тоді я почну, ну, зразу візьму в роботу ось оці ще шкарпетки. Також я їх в стартах розпочинала. Це з Alize е, котон, як там, сокс, комфорт сокс, а це бобінна теж ниточка шкарпеткового складу. Ось на такій стадії ця шкарпетка, тобто, ну, тут я навіть не знаю, варто чи не варто ставити маркер, ну, вже тут поставлю, а там просто треба буде розпочати другу шкарпетку, бо починати я буду з тієї ж жовто-салатової. Це процеси номер три. Так, тепер процес номер чотири, це також уже довгов'яз, це моя патріотична сумка. Ось на такій вона стадії, майже від минулих стартів, ой, від минулого кубіка у травні я не брала участь, а брала у квітні. І ось такий шматочок пров'язаний. У Марусі з такої пряжі вже зв'язаний шикарний рюкзачок. А я колупаю до сих пір свою сумку. Гачок два сімдесят п'ять. Ось. А пряжа ось така Ярнарт Макраме жовтого і синього кольорів. Ще мені треба відв'язати повністю моток синього кольору, потім жовтого і потім знову, мабуть, синього. Далі буду вив'язувати бокові стінки. Дуже важко вона мені в'яжеться. Якщо буде випадати, ну, може я ото трошечки її просуну. Треба зробити так, як Маруся. Ой, вона пров'язувала кожен день по п'ять, здається, рядочків. Так, зараз я тут поставлю також маркер на синьому фоні. Давайте поставимо такий салатовий отут збоку. Зараз я його, мабуть, зламаю. О, так сюди засунемо. Так, це процес номер чотири. Тепер процес номер п'ять – це комбінезон дитячий. Я в'яжу з пряжі благодійна, тут, скоріш за все, шерсть. В'яжу регланом на спицях три нуль, резиночка була на спицях два сімдесят п'ять зв'язана. Зараз також поставимо тут якийсь маркерочок. Давайте. О, рожевий. Хоча, мабуть, комбінезон буде, скоріше всього, для хлопчика. Але нічого страшного, поставимо зараз отут десь рожевенький маркерочок. Ну, скільки пров'язано резиночка і регланної лінії. Зараз знов таки ось лінійкою проміряємо приблизно десь сім-вісім сантиметрів. Ну, там по опису я дивилась, десь має бути реглан тринадцять-чотирнадцять сантиметрів. Тож ще трошечки треба пров'язати.
І процесик номер шість. Це плаття на круглій кокетці гачком. Також буквально трішечки від стартів, від, ну, стартового відео трошечки тут пров'язала, здається, всього рядочок. Е, ниточка YarnArt Violet в п'ятдесяти грамах двісті вісімдесят три метри, гачок один сімдесят п'ять. Відв'язано в мене тут ось знов таки скільки? шість сантиметрів, а мені десь треба вісім-вісім з половиною. Це буде кокетка, а далі буде вже вив'язуватися основне полотно, ну, після підрізів, так. І ставлю тут маркер ось на останньому рядочку на процесі номер шість. Тож, отакі процеси я беру магічний кубик. Зараз подивлюся, що там нам викинула Оленка на понеділок, дванадцяте червня. І вже просування, мабуть, покажу наступного дня, тринадцятого, тобто, ну, тринадцятого числа, і скажу, що там нам випало вже на вівторок. Тож, всім до зустрічі! Всім привіт! Щось я вчора трохи завтикала і забула сказати, що нам випали на понеділок процеси під номером два і під номером чотири. Під номером два у мене вишиванка гачком, а під номером чотири патріотична сумка. Е, тож, бо сьогодні вже вівторок, е, трошечки буквально я там просунула вишиванку від маркера, а так як нам також і на, на сьогодні, на вівторок, випала четвертий процес, це в мене патріотична сумка, тож ось показую, скільки вдалося пров'язати від вчорашнього дня. Ось був отакий салатовий маркер, і ось скільки рядочків мені вдалося пров'язати. Зараз я ставлю наступний маркер, поставимо е, оранжевий, щоб уже для чистоти експеримента. І поставимо його сюди. Це процес номер чотири. Ось уже е, такий залишок від моточка. Розпадається він. Ну, він отак шматки відпадають, я їх вив'яжу. Ось знову треба сісти трошечки вив'язати. Так, гачок два сімдесят п'ять, ну, я вже говорила. І п'ятий процес, це буде в нас комбінезон.
Ось, то маркер також стоїть. Я, в принципі, ж на початковому відео всі маркери виставила. Тож буду показувати тільки ті, які будуть випадати, ну, новенькі. Якщо той виріб уже не буде, ну, тобто, наприклад, якщо вишиванка більше не буде, то я вже її покажу тоді в заключному відео. Тож, отакий на вівторок ще в роботу нам йде процес номер п'ять, це комбінезончик. І всім до завтра. Продовжується наша гра «Магічний кубик», і на сьогодні, середу, нам випали процесики під номером два і під номером три. Під номером два процес у нас був уже в понеділок. Це в мене вишиванка, в'язана гачком. Від понеділка мені буквально трішечки я пров'язала, це ось маркер стоїть один рядок і ще другий навіть не закінчила. Ось на такі, на такому етапі. І процесом номер три це в мене є шкарпетки з бавовняної пряжі. Нагадаю, що перша в мене готова, а другу я буду розпочинати. Тож, усім до завтра. Так, привіт ще раз. Сьогодні в нас вже четверг. На сьогодні кубик нам викинув процеси під номером один і під номером п'ять. Під номером п'ять у мене був комбінезончик регланом. Трошечки мені вдалося його пров'язати у вівторок. Тож сьогодні беру процесик під номером один, це футболочка регланом. Ось стоїть маркер початку ряда оранжевого кольору. Ще мені тут треба вив'язувати регланні лінії із узорчиком попереду спинки і рукава. Такий буде ромбик-квіточка. Ось на такій стадії, тож будемо працювати завтра. Останній день, коли кубик нам викине процеси, в суботу день тиші і в неділю, понеділок вранці, буде заключне відео. До зустрічі! Всім привіт! Сьогодні в нас вже п'ятниця, останній день, коли кубики нам задають процес на день. І на сьогоднішній день випали нам процеси під номером чотири і під номером шість. Четвертий номер став рекордсменом в черневих, в черневому магічному кубику. Тож я думаю, що деяких дівчаток навіть четвертий процес стане готовою роботою. У мене це патріотична сумка, також там, ну, просунулася я трошечки. Поки що її брати в роботу не буду, а візьму в роботу процесик під номером шість. Це в мене плаття на круглій кокетці. Зараз Ось стоїть маркерок, який я поставила ще в перший день. В'яжу із пряжі YarnArt Violet. Ось, там десь видно. О, тут перевернулася етикетка. Гачок один сімдесят п'ять. Ще мені кілька рядочків кокетків треба відв'язати і потім уже з'єднувати в круг. Завтра, в суботу, в нас день тиші. Ми можемо просувати ці всі процеси, які були, або, або нічого не в'язати, або в'язати якийсь один із інших процесів. І вже в неділю будемо показувати заключне відео. Тож, побачимося через день. Це буквально через кілька секундочок. Всім па-па! Всім привіт! Сьогодні в нас вже заключне відео по грі «Магічний кубик червня». Ще раз нагадаю, що організатором даного, даної гри є Оленка Буганова, її канал Єлена Буганова Handmade. Посилання на її канал та канали інших дівчаток-учасниць будуть в описі під відео. Тож, проходьте, дивіться також і відео дівчаток, якої краси нав'язали вони за цю гру. І почнемо ми зараз показувати результати, що мені вдалося зв'язати за цю гру. Отже, по порядочку підемо. Футболка регланом, ось на такій стадії. Оце ось маркерок стояв оранжевого кольору. Ось скільки вдалося пров'язати. Я вже е, лінії реглана вив'язала кокетку і почала е, буквально два рядочка пров'язала азіатського ростка по спинці. Е, взагалі, цей кубик, можна сказати, у мене це е, процеси на стадії закінчення е, кокеток, бо кокетки я всі реглани позакінчувала. Так, ось така лінія реглана йде ажурна. І ось тут з такими, з таким узорчиком. В'яжу спицями чи агушками два сімдесят п'ять. Е, ось тросик, здається, сто сантиметрів. Я всі взяла на тросику сто сантиметрів.
Це відмічені центральні узори в мене тут. Ну, цей маркер я, в принципі, зніму, бо вже він мені не буде потрібен. Так, ось така футболочка. Ниточки ще досить багато. І ще в мене є ось такі залишки. Зараз покажу. Ось іще ось такі. Я, мабуть, пров'яжу росток, коли від'єднаю рукава. Хочу відразу закінчити рукавчики, там резиночками чи якось той. А потім уже буду дов'язувати до, ну, всі залишки до, поки вистачить ниток, буду гнати до кінця. Вийде футболка, туніка чи щось таке, вже буде видно, коли буду дов'язувати всі ниточки. Тож, оце перший процес. Він у нас, до речі, випадав всього один раз. Тому, я думаю, що досить непогано пов'язався. Так, тепер у нас іде процес номер два. Він у нас випадав двічі, але я його майже не в'язала. Це моя вишиванка гачком. Ось маркер початку гри. І буквально я навіть його і не закінчила, цей рядок. На такій стадії вона і залишилася. Знаєте, що я вам хочу сказати, що мені здається, що вона на мене буде вже велика. Але, в принципі, ну, по крою вона і має бути така вільненька. То, може, буде якраз і, і добре. Ось, вже в кадр не влазить. Це ось горловина. І це ось пров'язано скільки від лінії підрізу. Я думаю, що пряжі мені вистачить з головою. Такий клубочок у мене тут ще є, і також іще дуже-дуже там багато таких дрібних моточків, тож я думаю, що його вистачить точно, бо я не дуже високого зросту, тож недовго вона буде в'язатися. Ну, рукавчик буде, я думаю, що буду відв'язувати довгий. Так, це моя вишиванка, процес номер два. Тепер у нас наступний процес номер три – це шкарпетки. Я брала в цей проект дві пари шкарпеток із ось такої ниточки Регія. Зараз етикетка ось із такої ниточки. Оп. Ось, що в мене залишилося. Ще залишилось сорок вісім грам ниточки. І ці шкарпетки в мене готові, лимончики.
Камера якось так засвічує, не, такі, не наче такі вживу трошки е, світліші. Ще не познімала маркери. Це я їх дов'язувала другу шкарпетку вже у вільний день. Е, буквально там мені залишалося дов'язати трошечки самої шкарпетки і миска. Ось такі літні шкарпеточки вийшли. Нагадаю, що склад пряжі тут сімдесят два відсотки котону, вісімнадцять відсотків поліаміду і десять відсотків поліестеру. То котонові бавовняні такі шкарпеточки літні вийшли. А з цих я, мабуть, зв'яжу, в принципі, можна або слідочки, або невисокі шкарпетки, просто зв'язати, ну, меншу резиночку і там буквально небагато рядочків до п'ятки, а можливо буду в'язати від миска, щоб вив'язати всю пряжу в нуль. І також в цей проект я брала е, чоловічі шкарпетки темно-синього кольору. Їх я взагалі нічого не просувала. Ось маркер стоїть початку роботи, тобто не рядочка, я їх не пров'язала, вже буду в'язати далі в цьому місяці і в наступному, якщо в цьому не дов'яжу. Так, це в мене процес номер три. Шкарпеточки готові. Процес номер чотири. Це в мене патріотична сумка. Також ось зараз я вам показую, вона в нас випадала аж три рази. Ось початок перший раз, коли, ну, це до такого було дов'язано до початку гри. І ось скільки мені вдалося пров'язати. Тут буквально залишився невеличкий шматочок нитки. Я вже буду тепер приєднувати знову жовтеньку сюди ув'язувати. Ще мені відв'язати жовтий сегмент і ще один синій сегмент. І далі боковинки, і вона буде складатися. Нагадаю, що в'яжу гачком два сімдесят п'ять. Подивіться, яке щільне полотно. Це два маркерка, стоїть перша і остання петля, бо мені так е, зручніше там край, край, крайові петлі піднімати. В'яжеться дуже важко, дуже стирається палець від цієї нитки. Але, в принципі, я дуже задоволена, що от мені стільки вдалося пров'язати за цей тиждень. Бо я, якщо чесно, цей шматочок в'язала, мабуть, теж <laughs> неділі дві, якщо не більше. Так, це ось моя така патріотична сумочка. Ось на такій стадії. Тобто, ну, половина готова. Ну, не половина, але десь на третину вона вже в мене готова. Сподіваюся, десь до Може, кінця літа я її таки дов'яжу. Так, тепер е, зимовий процес із благодійної пряжі, ось такого матиша, е, комбінезон регланом. Також регланчик відв'язала. Ось тут це ось початок маркер ряду, відв'язала повністю реглан і відв'язала азіатський росток. Далі буде з'єднуватися це все, рукавчики відділяться і буде вив'язуватися тіло комбінезончика. Ось на такій він стадії. Так, тут просто що мені не подобається в цій нитці, ну це вона, я так зрозуміла, може вона й не була у вжитку, але я вже казала, ось бачите, скільки на ній розривів. Але вона, в принципі, досить непогано ховається. Кінчики. Бо я в деяких місцях, ось навіть можу навіть показати, ось, ну, вже ховала, то я думаю, що після прання вона під, підваляється і не буде видно таких розривів. Це процесик номер п'ять. І процес номер шість – це дитяче платтячко на круглій кокетці із ниточки, ось о, Ярнарт, зараз я її достану. Ярнарт Віолет рожевого кольору. Ось також відв'язала вже кокеточку і відділила рукавчик. Це десь, я думаю, буде на дівчинку, я не знаю, два-три роки, чи скільки тут ручка, яка влізе, чи не влізе. Ну, я думаю, що в два роки точно пролізе. Ось, тепер буду вив'язувати вже спідничку. Гачком в'яжу один сімдесят п'ять. Так, от мені чогось кокетки в'яжуться найдовше, а потім уже коли тіло, ну, тобі собі просто в'яжеш, в'яжеш, і воно якось наче швидше. Так, тож такі результати у мене вийшли за магічний кубик червня, зважаючи на те, що часу дуже-дуже мало на в'язання, це буквально там годинка-дві ввечері. Тож я думаю, що результати непогані. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, хто в'яже легеньких петельок, спокійних тихих днів і тихих ночей. Всім до побачення. Слава Україні!